Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про музичні професії. Професія музиканта дуже давня, як і сама музика. Коли з'явились перші музичні інструменти, з'явились і перші музиканти. У нас в Україні теж були музиканти. Їх називали кобзарями. Вони грали на кобзах чи бандурах. Їх пісні були сповнені любові до рідного краю, до батьківщини. Він такий же, як і ми, непомітний між людьми. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Діти, пропоную вам пограти в гру «Назви музиканта». Дивіться уважно на екран. Хто грає на фортепіано? Правильно, це піаніст. Хто грає на барабані? Правильно, це барабанщик. А який музикант грає на гітарі? Так, це гітарист. А який музикант грає на скрипці? Так, діти, це скрипаль. Коли всі ці музиканти грають разом, ця група музикантів називається оркестр. А хто ж допомагає оркестру грати злагоджено та одночасно? Паличкою він змахне, оркестр на сцені заведе. Не чарівник, не агент. Хто ж це, діти? Диригент. Завдяки диригенту музиканти знають, коли починати гру, який темп музичного твору, який характер музики. Вони грають злагоджено, рівно і яскраво. Він пише музику для нас, мелодії всі грає, вірші покладе він на вальс. Хто пісеньки складає? Так, діти, це композитор. Він пише музику, поєднуючи сім нот в неповторну мелодію. Лине пісня гарна дуже, аж заслухався я, друже. Ноти старанно виводить, впевнено по сцені ходить. Вивчишся, теж зможеш так. Ця професія, правильно, співак.
А це відома вам професія музичний керівник. Ця людина знайомить дітей з захоплюючим миром музики. Вона вчить малят співати, танцювати, грати на різних музичних інструментах. Є ще багато різних музичних професій, про яких я вам не розповіла. Це й майстер з виготовлення музичних інструментів, налаштувач фортепіано, звукорежисер, музичний журналіст, діджей та багато-багато інших. Всі вони потребують в своїй роботі не тільки багато знань і вмінь, а й головне – любов до своєї справи і любов до музики.